Вітаю вас і інформую. Для спонсорів мого каналу сьогодні відео. Яка ймовірність того, що в цьому році може закінчитись ця війна? Так що, якщо ви спонсор, можете подивитись. Раджу, раджу. А поки ви не спонсор, політичне відео, політичне придумі. Петр Порошенко заявив, що він іде в президенти. Ну, дав якесь інтерв'ю і ляпнув, звичайно. Ну, дивіться, я так розумію, що це вже агонія, сама справжня. Ну, по-перше, невідомо, коли будуть вибори. Ну, от на сьогоднішній момент вибори, от на сьогоднішній момент, скоріш за все, якщо ми так бачимо, будуть не так швидко, як десь, як Петро Олексійович, да, <laughs> планує. Згідно Конституції України, під час військового стану виборів не буває. Це чітко прописано в Конституції. Всі ці крики, а от там... Ні, ні, ні. В Конституції прописано чітко. Поки є військовий стан, повноваження президента продовжується на весь час дії військового стану. Якщо військовий стан знову приймається, знов продовжується, знов продовжується, знов і так далі, і тому подібне. Так що, да, дійсно, це може бути <laughs> дуже тривало. Деякі говорять, хвилинку, а якщо буде 10 років? Ну, 10 так 10. Правда, якщо подивитись моє відео для спонсорів, узнаєте щось дуже цікаве. А чому 10? Чому не 20? Чому не 30? А чому не в цьому році? Ні, ну закінчиться війна, закінчиться дійсно військовий стан, тоді дається півроку для проведення позачергових виборів. Да, проведуть однозначно. І президенти, Верховної Ради, і срач, скандал, все це буде. Зараз, розумієте, я розумію, якщо була б от дійсно назначені вибори, і тут Петро Порошенко вийшов і сказав, я йду. Но їх ніхто ж не призначав. У нас зараз військовий стан. Мало того, для всіх, щоб ви трішки зрозуміли, вибори ти назначити можеш, фінансування. Якщо в державному бюджеті не заплановані витрати на вибори, то ти можеш хоч головою об стінку битись, нічого не буде. Ні, випадки були. Були випадки, коли депутати вносили зміни і додавали, таке було. Але частіше всього, якщо не планують, так не планують. І дійсно, в бюджеті на 2024 рік не заплановані витрати на вибори. Нема.
Та й самі розумієте, все-таки війна в нас така азартна. Ну і ви не гірше мене розумієте, що провести вибори зараз складно навіть, якщо ми говоримо тил. Ракетний удар. Ну от уявіть, да, дільниця, все діло, люди на вибори і військова от тривога. І попадають шахіди ракет. Ну ви ж розумієте, це будуть не вибори, це буде просто жах, коли люди скажуть, от бачите, умисно зробили, щоб, ну... Так що це складна ситуація, вкрай складна. Не говорячи вже про те, а ці військові, які на фронті. Я б ті, що бігли, чорт з ним. А хто на фронті? То виходить, що вони голосувати не будуть? Ну, це... Тоді виникає запитання, а чого ж вони там воюють? Ну, то якщо вони захищають Україну і не мають права голосувати, це ж, ну, просто буде, знаєте, так розглядатись, а що ж це за вибори? Тому говорю, що згідно Конституції України вибори після перемоги. <laughs> А не тоді, коли Петро Олексійович хоче. Але давайте гіпотетично розглянемо. Все! Знайшли якийсь там варіант. Ну, дивіться, електронне голосування в нас, ну, теоретично можна, треба змінювати дійсно дуже багато законів і є дуже багато питань. Дуже багато до електронного голосування. Дуже, там, я говорю, що це така, да, говорить, от зробити то можна, але це, ну, от складно. <laughs> Давай. Але якщо все, прийняли, зробили, проголосували, наш гуру <laughs> інженерної, а точніше комп'ютерної думки Федотов говорить, все, готово, оп, скліпали. І проводять вибори. Петро Порошенко пролітає, як фанера над Парижем. 100%. 100. І мене завжди дивує, от знаєте, скажімо так, вроді би, ну, я трішечки знаю, правда, по 90-х роках. Можливо, він на старість літ трішки так вже здав, можливо, цілком. Я не розумію, невже він настільки дурень, що він не розуміє, що його не оберуть ніколи? Ні, тут навіть питання не в Зеленському. Да, на сьогоднішній момент всі опитування показують, що Зеленський виграє. Але якщо навіть не розглядати Зеленського, то на сьогоднішній момент однозначно конкурентами Зеленського, реальними конкурентами, це не Порошенко. Ні. І не Тимошенко. Ні. Це насмітник історії. І Порошенко, і Тимошенко, ну і взагалі цю стару гвардію. Насмітник історії. У нас на сьогоднішній момент війна, я сказав, створила і створює нових героїв. От які дійсно будуть реальні конкуренти, оце вони дійсно Зеленського. Ну, ви скажете, Залужний, да, це якщо Залужний там піде. Хоча на сьогоднішній момент після цих скандалів з дипломом, звільненням, ну, воно там вплинуло негативно.
А але б я назвав би трошки інші фамілії. <laughs> Да. Тому що Залужний та Залужний, але Притула. Так, ну він що дуже вдало піариться. Тим паче, що він не, як би сказати, себе позитує патріоти, опозиція, все, що захочеш. І в нього буде дуже легкі можливість критикувати владу. Тому що він не у владі, розумієте? Тому що от йому закинуть, типа, ти міністр був, яким я ж не був. О. Потім я впевнений, що в нас з'явиться ціла така, ну, нові, дійсно, герої війни, які воювали абсолютно реально, і які дійсно будуть створювати реальну конкуренцію Зеленському. Оце факт. Оце дійсно факт. І от оці дійсно будуть, ну, скажімо, реально претендувати на пост президента. Тому що війна фактично, ну, от, Залужного ви до війни знали? Не знали. Притулу знали? Не знали. О, тепер знаєте. Да, хтось їх проклинає, хтось хвалить, це нема значення. Але війна їх створила. І я говорю, ще створять такі. Будуть однозначно. Мало того, це дійсно ці люди, які пройшли війну, або приймали участь, або от як волонтери, вони більш відомі, більш популярні, більш, скажімо так, привабливі для виборця, ніж оця стара гвардія. Тому що, ну розумієте, Порошенко своїм нафталіном, ну, в кінці кінців. Тим паче, що проти нього навіть не складно боротись, тому що достатньо нагадати. Ти був міністром при Януковичі, зрадник ти нещасний. Ти співпрацював з Росією, причому дійсно дуже тісно. Ти разом з Азаровим крав гроші з державного бюджету. Да, було, він ж лепший карифан. Ти накрав стільки на армії. Ну дійсно, коли Порошенко був президентом, 2 мільярда. 2 мільярда доларів украв. Ви думаєте, чому у нас дійсно така проблема, от коли почалась війна, була скажена проблема. Армії не було. Все розікрав Порошенко, все. От ти скандал з Свинарчуками, ти такий маленький айсберг. Там ви що? Щоб Петро да не крав, він це не вміє, він тільки красти вміє. І тому дійсно армії не було. Ці всі розмови про Нептуни, Стугни, там ні черта не було. Все було розкрадено. Це дійсно Зеленський з нуля почав робити армію. Зараз вона у нас є. Але її почали робити в 2020, ну почали в 2019, але активно в 2022. А до цього пусто. Тому що, коли проглянув, все розкрадено, на папері є, реально немає. Тому що так, як крав Порошенко, дай Боже кожному. <laughs> Правда, зараз теж краде, але вже складніше. Да. Можливості немає. Тому він хоче в президента, красти хоче, красти. <laughs> Ти Ну і не забувайте, що ця війна – це заслуга Порошенка. Він зрадив. Мінські угоди – це зрада Порошенка. Він зрадив, зрадив. Чому Путін дуже його хвалив? Говорить, ой, ой, який хороший хлопчик, ой, який. Ну, по великому рахунку, от час від часу, ну, навіть в Росії ці питання задають і в Україні. А чому Путін не напав у 2014? Домовлявся з Порошенком. Ні, вони друг друга добре знають, і, звичайно, коли Порошенко, скажімо, став президентом, там велись перемовини, і дійсно, фактично, були домовлені, що Порошенко повністю здає Україну Путіну, а що ж там таке? Не вийшло. <laughs> Не вийшло, не вийшло. Дурня, там вийшло так, що він здавав, але не вийшло. <laughs> Я тож тоді якраз оці Мінські угоди, капітуляція. Ну і крадіжка армії і так далі. Так, да, є така ситуація. Я іншого не розумію і, напевно, ніколи не зрозумію. Навіщо Петру Олексійовичу ці гроші? Скільки він збирається прожити? Він дуже хвора людина, скажено хвора. Ні, ні, от те, що ви розповідаєте, що він п'яний, ні, ні. Він десь там і випиває, але він не алкоголік. Луценко, да, це алкаш, не заперечую. А Порошенко не алкоголік абсолютно. У нього просто дуже тяжка хвороба, і ото, коли ви бачили його в такому, ну, тяжкому стані, це не те, що він пив, ні. Я розумію, що там це те, що його відкачувало. Ну, знаєте, от проблеми, лікарі, ці всі капельниці, ці всі. І от тому такий вигляд. Я говорю, не тому, ні, не тому, що він там от на пні. І він знає, в нього тяжка. Ви розумієте, він, скажімо так, одною ногою в могилі, і говорить, красти хочу, красти хочу, мало, рідний мій, куди? Ти вже пельку пре, мало, хочу красти, от ти горочко, от ти горочко. Петько, ну вкрадеш ти ще мільярд, кому ти залишиш? Тебе діти негодящі, ти знаєш. <laughs> Да, природа над ним пожартувала. Нема нащадка. Не потягне. Хлопці ці... Ні, не погані хлопці, але... Знаєте, ну, можливо, це і пов'язано з тим, що Петько ж, знаєш, він же ж там лідер, мачо, мачо. І вони ніякі. Щоб він не намагався, вони все профоркають. Всі ці мільярди спустять, їх там обкрутять, закрутять, втратять все, абсолютно втратять. Тому на сьогоднішній момент, ну нафіг Порошенку красти ще один мільярд, щоб зійти в могилу, щоб все розкрали. Дурнова така думка. Хоча психологи говорять, що це захворювання, що людина не може зупинитись, вона й розуміє, але не може. Можливо, чорт його знає. В будь-якому випадку, дійсно дуже специфічна людина, одіозна. Ну, я б сказав, би, все-таки це залишок тої епохи. Да. Колись він вже молодий був. О. Ви, напевно, не пам'ятаєте, в 90-ті роки, от таких як Порошенко і його, їх всіх критикували, що вони Недосвідчені, нічого не знають, нічого не вміють. І взагалі вони це саме, ну, от самі погані слова, що от все туди. А кого фалили? Фалили стару гвардію, працівників ЦК, КПСС, Комуністичної партії України, приводили масол, фу, вони ж такі фахівці, вони ж такі розумні. А хто такі Порошенки, ці ой, такі неуки? Було, забув. Ні, ну дійсно, на фоні тоді цих старих мастодонтів, ну, Порошенко і от там Тигіпко, всі, вони дивилися дуже, ну, діти, ну, як молоді хлопці. Так що, да, дійсно таке було. І дійсно тоді воно дивилося так, ну, <laughs> такі досвідчення ці. А тепер час минув. І в час історія міняється. Ну, дійсно, виходять нові. Я говорю, що на сьогоднішній момент і Зеленський, Притула, ну, можете Разумкова сюди додати, Гройсмана, ну, і от, оце все нова когорта. Це нові обличчя. Так, так. Ну, і Залужного туди ж додати. Нові обличчя, абсолютно нові. Подобається вам, не подобається, це ваш вибір, але це нове покоління. От вони вже дійсно будуть і президенти, і прем'єри, і скандалити, і лаятись, і до влади рватись, да. І красти <laughs> будуть зараз. Без цього не буває. Заради цього йдуть до влади. Так що тут така ситуація. Так що можемо посміятись, можемо пожаліти. Я говорю, що тут така дійсно дурновата ситуація. Я розумію, що Петька занесло вже, він, як сказати, не стоїть на землі, зупинитись не може. І в той же самий момент, ну, знаєте, коли дуже хвора людина, всяке може трапитись. В саме такий момент. Навіщо? Хоча це його вибір. А ми можемо тільки пожартувати, посміятись, потролить, <laughs> сказати, не дай Боже, буде таким, як оце Петько. Ні, беріть приклад з розумних людей, які своєчасно і кар'єру роблять, і бізнес, і дітьми займаються, і онуками займаються, <laughs> і мемуари пишуть, і своєчасно, ви знаєте, в артистів, в спортсменів є таке поняття своєчасно уйти, або з сцени, або там, ну, з стадіона. І це дійсно дуже важливо. Ну, ви не гірше мене знаєте, що є багато випадків, коли от артисти своєчасно йшли, або спортсмени, а деякі затримались. І оце те ж саме. Політики те ж саме. Політики теж треба своєчасно красиво йти. Щоб потім, ну, Так було. Петька так не виходить. <laughs> Що є, то є. Ну все. Дякую за увагу. Нагадую, відео для спонсорів. Так що подивіться. Ну і все найкраще. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.